Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Привіт, мої маленькі друзі! Ну що ж, наша подорож майже завершилася. І сьогодні я пропоную повторити, де ж ми все-таки побували і що ж ми дізналися про козаків. Ну що, почнемо? Скажіть мені, будь ласка, де стояла славетна Запорізька Січ? На якій річці? Так, звісно, на річці Дніпро. Малята, скажіть но, будь ласка, а як називали ще Запорізьку Січ? Так, Запорізьку Січ називали неприступною фортецею. Малята, а скажіть но мені, будь ласка, хто був головним на Запорізькій Січі? Звісно ж, на Запорізькій Січі головним був гетьман. Малята, скажіть но мені, будь ласка, яке головне ремесло було у козаків?
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Так, звичайно, головним ремеслом козаків було військове ремесло. Молодці, малята, ви впорались з завданням, і за це ви отримуєте винагороду.
Отаман Залужний, воєвода Трушний, Україні головний, пеклом раші суджений, отаман Залужний Валерій, цей кінця рашистської імперії.
Вітаю вас! Ви майже все знаєте про козаків. Тому на цьому я з вами прощаюся. До побачення!